<clears throat> Доброго дня, шановне панство, пані та панове. І сьогодні у нас трошечки нетрадиційний розклад Таро в зв'язку з останніми подіями в Україні. Я, в принципі, рідко роблю політичні розбори, розро... розклади, так сказати, тому що, в принципі, то рідко я це роблю, але все ж таки роблю. І зазвичай я роблю це виключно для себе. Але давайте цього разу, я не знаю, чи вийде це відео взагалі, чи не вийде. У мене зараз немає інтернету, і не факт, що це відео вийде взагалі в Ютубі, але якщо вийде, і воно все ще буде актуальним, то, можливо, трошечки воно нам прояснить ситуацію на той момент, коли воно буде актуально. Колись ця ситуація перестане бути актуальною, оскільки все, як у царя Соломона, напевно, ви знаєте, і це пройде. Так, давайте дивимося на ситуацію про законопроект, котрий, е, так сказати, незаконно дозволяє е, контролювати антикорупційні е, організації. Да? Давайте на це глянемо, на цю ситуацію. Контроль антикорупційних незалежних, е, так сказати, установ. <clears throat> Дивимося. Розкладуємо. Два і три. Самому, якщо чесно, цікаво, як це все обернеться. Так, е, глянемо. Влюбленная маг. Дивна карта, звісно. Ну, давайте так. Тут одразу ж те, що от кажуть, що там, типу, і була причина, е, щоб цей, е, так сказати, контроль з'явився. Ну, тут, да, тут дійсно є причини, хтось дійсно наворовав так нормально, і зараз, якби таке, вони питаються обмовити, затиш'я, от вони питаються якось на затиш'я більше піти. Можуть ще бути попитки перевести теми на якусь іншу тематику, теж я предполагаю це. Вот. Ну, теоретично все ще може закінчитися. Ем, тут така ситуація. Вони якби навіть не очікували, що буде така реакція, думали, що це все пройде тишком-нишком. До речі, до речі. Вот. Изначально, да, це повинно було зупинити от їх там воровські, так сказати, плани. Ну, щось воно не пішло не так, зараз вони питаються відмовчатися. І вони не очікували такої реакції суспільства. Зараз от не знають навіть, що робити. Питається якийсь такий ще контроль, но, ну, як вам сказати? Ну, ні, ну вони не очікували реакції суспільства, це чесно скажу. І це башня. Ну, подивимося, чи це башня... Башня і жінка якась. А це цікаво, до речі, цікаво. Якась жінка-колісниця. Жінка і колісниця, зірка. Слухайте, я нічого, звісно, не можу ручатися, але тут якась є жінка, вона, ну, можна сказати, голова. Але не в сенсі цієї воровської банди, це якась жінка, котра буде, Це якась нова зірка, понімаєте? Зірка, котра приходить з колісниць. Ну, щось мені таке падає. Якась нова політична фігура, скоріш за все, жіноча або жіночими енергіями. А, якась жінка. І от, можливо, вона буде рішати ось цю проблему воровську, так сказати. А може, вона і є з тієї банди. Но більше мені чомусь здається, що це більш добрі сили. Щось мені так здається. Так, е, кубки. Ну, вона із народу може бути. Може бути таке. Може бути. Хоча, звісно, трактувань може бути дуже багато. Ну так, це людина, скоріш за все, з народу, умовно кажучи. Бо що вона щось, якусь або спіч, або що, ну, коротше, може, журналістка якась, я не знаю навіть. Ну, коротше, висвітлення цих всіх моментів, котрі вони питалися скрити. Вот, висвітлення, да, вона може бути журналістка, чи з народу, чи, чи що. Ну, от, да, от як будто з суспільства вона йде, і в той же час вона голова, вона сила. Вот, щось вона тут, е, да, сила така, двіжуща сила, двіжуща сила. Давайте дивимося далі. Імператор. Можна навіть сказати по характеру імператор, да? Або, ну да, от щось таке жінка-імператор, ось щось такого плану. Так, король кубків. Ну, от якась така дуже влаственна жінка. Я б не сказала, що вона прям погана. Поганих карт не падає. Да, поганих карт не падає. Може, молода людина, в принципі. Ну, як для політики, да, може бути таке. А, тут вже падає інша фігура у нас, король. Удар по королю. Удар по королю. Може, це той король, котрий у нас є наразі, це може бути навіть Зеленський той же самий. У нього трошечки удар. Вот. Я навіть не знаю, що вам тут сказати ще. Удар і бедственность якась. Вроді як і не повністю удар, да? Вроді би як і не снесуть, так сказати, зараз цю владу, но удар хороший. Вот. Удар есть, да, удар. Угу. Удар такой, знаете, мир. Все закінчиться по итогу добре, мир, умеренность, завдяки саме цьому неравнодушию суспільства, все закінчиться добре. Я тут, і ще я думаю, що тут впливають саме закордонні ці страни, вони теж впливають, от є їх вплив, я б сказав. Давайте глянемо далі. Імператриця, ну от є якась жіноча карта, от що вона тут робить? Може, це жінка ззовні, може, це із... Господи, тут мухи літають. А, так сказати, мухи це до бісів, да? А, тут жінка якась, от щось впливає вона, я не знаю. Жінка, жінка якась. Е, так, уход. Уход від чогось старого. В принципі, я б сказав, що ця, ось цей весь скандал, он все закінчиться добре, і це навіть буде прорив в якусь таку більш більш хороші системи, більш якісь. Тобто ця башня, вона по итогу, от ми бачили башню, вона по итогу змінює все старе, що було неправильно построєно. Далі буде краще. Мені так карти підказують. Е, да, е, ця же Верховна Жриця, да? Ну, от щось мені от підказує, що жіноча далі енергія буде у Україні, щось от та, ну, це не про Юлію Тимошенко, давайте так, одразу скажу. Це якась жіноча енергія, дуже молода, така свіжа жіноча енергія приходить, вривається буквально в наш такий політичний сегмент. І це не жінка, котра зараз вже є, а котра вже, якби вона вривається в цей от, вона, типу, не, не із політичного кола, як мені здається. От так мені підказують карти. Справедливість, е, кубки, справедливість, десятка кубків. Ох, це ж дві карти випало. Да, якась жінка, і по итогу вона, коротше, партнерство. Це сказав би, що це з народу якась людина, і от щось, от, може навіть, знаєте що, може ця людина, жінка, вона не буде там, знаєте, президентом України чи президентом світу, да, президенткою. Но вона, по крайней мере, вирішить цей конфлікт. Це я вам точно скажу, справедливість і вирішення конфлікту я бачу. О, так що все буде добре. Головне, боріться, борітеся, поборете, вам Бог допомагає. Це поки що все, що я думаю, я можу сказати по цьому плану. Можна, можна буде якось, можливо, і подробніше, якщо ця ситуація затягнеться. Це мій перший політичний такий розклад. Коментуйте, а, так сказати, можете прокоментувати, можете сказати, що там, як там. І подивимося, чи праві мої карти, чи не праві. Я чесно кажу, я рідко роблю політичні розклади, бо це не зовсім моя сфера, тому я не, не, ну, не можу гарантувати ніяких событий конкретних, але от щось я бачу. Щось я бачу, подивимося, чи це правда. Все, дякую велике, гарного вам дня, борітеся, поборете, вам Бог допомагає, щастя, здоров'ячка, щастя, здоров'ячка. Бувайте!